Добрий день, шановне панство, шановні куриководи, куриводи, напевно, так буде <laughs> правильно. От, я почав проводити експеримент минулого тижня. Результат мене здивував з одної сторони, а з другої сторони, то нема нічого такого дивного. І зараз про суть експерименту. Так як в мене теща має знайому прибираль, не знаю, як та людина називається, ну вона, коротше, з магазину теща домовилася, що буде отримувати відходи, які вони викидають. Проходить термін дії якихось продуктів, в магазинах вони ті продукти викидають. І минулого тижня в нас попалося з магазину трохи м'яса, кусок, і я той кусок порізав. Мені вийшло той кусочок на 4, 3, напевно, дня. Крім того, ще вчора знову попалося м'ясне. Бачите, я ось їм понамазував на стінки сюди. А вчора попався, дивіться, бургер. Бургер, я ось один бургер ось такий. Їм розмазую ось сюди по тому, по стінці, і вони його їдять. Один бургер буде зранку, другий ввечері. У мене таких є два куска. Ну, ще один такий пакетик є з двох кусків. Тобто ще на завтра і післязавтра ще воно буде. Правда, як вони трошки довше в мене, холодильника на дачі в мене немає тут, і вони тут лежать, то вже як вони згодовуються в кінці, то на м'ясі вже був такий легенький запашок. Ну, але кури м'ясо все рівно таке з'їдають. Нічого дивного нема. Якби воно їм не корисне було, то би вони його не їли. От. А тепер ще про яйценоскість. Дивіться, зараз я включу. Дивіться, то сьогодні 24.09, 10 година 12 хвилин, 19 хвилин. І дивіться, вчора було в нас 6 яєць. От, а сьогодні вже є 4 яйця. І ще до кінця, думаю, як мінімум одна курка знесеться, бо трошки вони, не знаю, ну, останніх 2 дня було по 6 яєць, перед тим було 3 дня по 5 яєць. Що зробило, десь я 3-4 дня годую, даю їм на підкормку ну, м'ясні вироби, будемо так то називати. І яйценоскість в них, наприклад, вони неслися перше до першої, другої години, починали десь з 10-ї, а так як вони вже їдять ось м'ясне протягом десь 3-4 днів, то дивіться, на 10 годину я прийшов десь пів десята, то знеслося було вже три яйця було, і недавно знеслася ще одна курка, і появилося четверте яйце. Тепер висновок який? Якщо давати м'ясні вироби, м'ясо, будемо так казати, то яйце формується скоріше. Скоріше в тому розумінні, що якщо годувати так, як ми годуємо, ну, то кого яке годування, то яйце формується, наприклад, за 24 години, бо вони перше приблизно одну і ту саму годину неслися. А так як я почав давати м'ясні вироби, м'ясо курам, то яйце формується трохи скоріше. І вони почали скоріше нестися. Ось такий результат. Кінцевий результат може бути, я так думаю, і плачевний. Я маю на увазі, коли в мене м'ясо закінчиться. І так як вони привикли, наприклад, тиждень чи півтора тижня будуть їсти м'ясо, а потім я його не буду давати, то можуть бути плачевні результати, тому що вони можуть клювати одне другого. Ну, подивимося, як воно буде. Все, дякую за увагу. Ось такий експеримент.